Росія розуміє, що все вирішить бій, і навряд чи вони вже там когось готують до цієї війни. Я думаю, що вони готові в першу чергу, ну, більше себе там готують не те, що до життя після поразки. Я думаю, що вони готують до життя під час оцієї, скажімо так, війни і ізоляції Росії від всього цивілізованого світу. Тому що, ну, говорити про поразку ще рано, ми зробимо все для цього, але в Росії ще не знищена їх армія, у них більше 500 тисяч людей на нашій території, там багато тисяч техніки, їх оборонно-промисловий комплекс ще працює, і для того, щоб говорити про це, треба знищити їх військові угруповання, навіть не просто там звільнити територію, а навіть їх, а треба скласти умови для того, щоб саме їх знищити, щоб потім можна було говорити, що Росія програла. Поки в Росії буде армія, вона не програє, навіть якщо ви, ну, в військовому плані я маю на увазі, якщо навіть просто свої армії виведе з нашої території. Тому основне завдання зараз і звільнення території, ну і знищення їх армії. Тоді можна говорити про поразку Росії.